Ми являємося представниками, да.
З вами можна говорити, так?
Ну, я, по-перше, я не знаю навіть хто.
Посвідчення,
Ми
Ну,
пожалуйста, да.
являємося представниками самооборони Чернігівщини.
добре, скажіть.
Самооборона Чернігівщини.
Добре.
Да. От, і ми хотіли звернення зачитати і вам передати, щоб ви, будь ласка, Анні Коваленко віддали. За останній час вами вчиняється систематичне порушення пунктів 10.2.7 та 10.2.22 правил благоустрою, забезпечення чистоти, порядку, утримання і прибирання вуличних дворових територій, парків, скверів та додержання тиші в громадських містах міста Чернігова, затверджених рішенням Чернігівської міської ради від 29 липня 2011 року на 11 сесії скликання, а саме здійснюється розміщення агітаційних матеріалів у невизначених для цього місцях. Такі дії мають ознаки складу адміністративного правопорушення, за яке передбачено адміністративне стягнення згідно статті 152 Кодексу України про адмінправопорушення. Враховуючи вище викладене, просимо вас добровільно усунути виявлені недоліки, інакше відносно вас буде складено протокол про адміністративне правопорушення та притягнуто до адміністративної відповідальності. Командир, начальник штабу Володимир Константинович Федорук. Тому ми звертаємося. По всьому місту афіші на стовбах і в місцях, де це не дозволено, афіші Анни Коваленко обклеєні. Цього в нашому місті робити не можна. Я розумію, що Анна Коваленко, вона є, можливо, людиною не з Чернігова, і, можливо, вона цього не знає, або не знає закону України, але в Чернігові цього робити не можна.
Ай-яй-яй.
Да, ми звертаємося.
Там тільки її, так?
Ні, ми не тільки її, але да, хто це робив, ми вже зверталися, і деякі кандидати, вони вже відреагували, і їхніх афіш вже на неположених місцях обклеєних нема.
Ні, не тільки, не тільки. Ми кожному вручає.
Угу.
Тому ми також просимо, скажімо, добровільно, щоб без складання там протоколів і звернення в міліцію, щоб це правопорушення було усунено.
Добре.
Добре?
Добре?
Добре.
Ми хочемо вам віддати листа, і ви нам один поверніть, підпишіть, да, зареєструйте.
Зареєструвати.
Добре, ми дякуємо вам за громадянську позицію.
Я
Да.
Ми також вважаємо, що агітація має проводитись з додержанням норм закону.
норм і законів.
Яке у вас є пояснення тому, що Анна Коваленко, яка заявляє, що вона буде піклуватися про наше місто, уже місту шкода від її діяльності є. До того часу ще як людина не стала депутатом. У нас, наприклад, є калькуляція, скільки стоїть почистити один стовп, це коштує більше 18 гривень, щоб почистити один стовп.
Угу.
Це нам зробило комунальне підприємство, на балансі яких знаходяться ці стовпи. Тобто ці кошти йдуть з наших карманів, це наша власність. Чому людина, яка позиціонує себе як захисник Чернігова, хоче піклуватися про наші інтереси, чому нам шкода вже від її діяльності є?
Якщо відмовляється від того, щоб щось змінювати, чистити і так далі, то ми пропонуємо на дверях вішати отакі от повідомлення, щоб люди орієнтувалися.
Наші афіші. Ми до вас прийшли, скажімо, ну, мирно, да?
Кто старше у вас, скажите, пожалуйста?
З пропозицією.
Кто старше у вас?
А з якого питання?
Кто старше у вас?
З якого питання?
Вы?
Ну, будь ласка.
Возьмите. Возьмите, возьмите, поговорите.
О.
Ніяких більше до вас претензій нема. Ми просто до вас прийшли, скажімо так,
Зареєструвати листа і все.
поспілкуватися і запропонувати вам, скажімо так, співпрацю.
Да.
Щоб ви звернули увагу на наші претензії, те, що громадяни міста до вас звертаються.
Все, це ваше вже можете.
Навіщо це не зрозуміло що?
От просто логічно скажіть, яким чином сказати людям про те, що ти є і що ти балотуєшся?
Я думаю, що навіть якщо би Анна Коваленко зробила щось для міста, то ж саме строїла суботник або так далі, тому подібне, це було б тільки їй на руку.
Місця для розміщення.
І це більше склонило б, а не агресію.
Зараз, стривайте. Це різні...
Ні, ви питаєте, яким?
Ні. Суботник – це суботник.
Ні, це для прикладу.
Яким чином масово сказати людям, коли все
Якщо б ви...
Точно?
завішане,
Завтра.
І я вам скажу,
До кінця
коли всі стовпи були поклеєні всіма кандидатами, все було гаразд. Як тільки Коваленко почала...
Ні. Ми до Далеску ходили на тому тижні.
Ні, я вам...
Вибачайте.
Да, це зараз.
Да.
Але до того ніхто...
І до того ходили не один раз.
Я не про вас.
І клей, і здирали, і так далі.
Стривайте.
Да.
Я зараз не про вас кажу. Тобто всім було байдуже.
Угу.
Нікого не затримували, нічого. Як тільки хтось почав клеїти Аніни плакати, одразу затримали цих
Да, что? Нет, никто ничего не говорит.
Не
поклейщиків, було на сайті.
Да, никто ничего не говорит.
справа в тому, що якщо
Ви не вбачаєте
Ты болтал
ви
в цьому значно більшої несправедливості?
Миша, я не знаю,
слідкуєте за життям Чернігова, то взагалі в соціальних мережах уже як тільки почали обклеювати, люди збурюються. Люди збурюються, в соціальних мережах про це писали, що це ганьба, ганьба і ганьба. У нашому місті так не можна. Можливо, в інших містах можна, я не знаю, в нашому місті не можна.
Я з цим не спорю, що це, але це...
І так само і волонтери устраювали 3 тижні тому суботники, да, я вам пояснюю.
Почуйте мене, будь ласка. Почуйте позицію.
Люди, ви розумієте позицію людей? От щоб ви розуміли, просто це навпаки настраює людей проти.
Є значно більше... Послухайте.
Якщо б ви що зробили для міста, я думаю, що це...
Зрозуміло, це зрозуміло. Ви повторюєте одне і те ж,
Я повторюся ще раз, але якщо б ви що зробили для міста, я думаю, що це була галочка би ще одна, в, скажімо, прихильників, а не Коваленко.
а я вам спробую пояснити, про що.
Ви розумієте, що це брудний піар, ви робите це проти людей, і людей це навпаки відштовхує.
Якщо...